Добрий день, мої маленькі друзі! Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво. Світить сонечко на небі, промені кидає і на тебе, і на мене, все кругом займає. Воно світле, тепле, ясне, всі його чекають, навіть квіти веселяться, голівки підіймають. Сьогодні ми з вами будемо малювати сонечко. Давайте розглянемо його. Якої форми сонечко? Так, вірно, воно кругле. А якого воно кольору? Так, сонечко жовтого кольору. А що є у сонечка? Так, у сонечка є промінчики.
Дітки, а хто знає, сонце – це жива природа чи не жива? Правильно, сонце – це не жива природа.
Для того, щоб намалювати сонечко, нам потрібен папір, пензлик, водичка і фарба жовтого кольору. Починаємо малювати сонечко. Візьмемо з вами пензлик і опустимо його у водичку, а потім опустимо у фарбу жовтого кольору. Ось так. І будемо малювати коло. Потім обережно, не виступаючи за края, зафарбовуємо коло. Ось так. А тепер можемо малювати промінчики. Ось такі прямі лінії. Чим більше буде променів, тим яскравіше буде наше сонечко. Ось таке сонечко у мене вийшло. До побачення, діти! До зустрічі!